Останній тиждень Вадим посилено готується до спортивних змагань у США. Ще рік тому руки Вадима відмовлялися слухатися, а тепер впевнено штовхають ядро вагою в 4 кілограми. Разом із збірною він представлятиме Україну на змаганнях поранених військових і ветеранів повітряних сил та морської піхоти США.
Ну, спортсмен, він готується на Олімпійські ігри, чемпіонат світу, встановити якийсь такий рекорд, а ти більше тренуєшся для того, щоб продовжувати жити.
Вадим отримав поранення в боях під Бахмутом. Тоді, в 23-му, його вивіз син, який служив із батьком з початку Великої війни. Наслідок поранення – пошкодження хребта і неможливість ходити. Згодом лікарі встановили, це дія невідомої хімічної речовини.
Найгірше в мене отруєння. Якесь хімічне отруєння, котре руйнує м'язову систему. Десь місяців 8-10 вони встановили, що, да, що ну, звідки воно все, в мене погіршення по всім дослідженням, в мене руки відмовляли. Ну, ви бачили, якось я їх врятував.
Врятувати руки й повернутись до активного життя вдалося завдяки регулярним заняттям. За фахом Вадим кінолог і реабілітолог домашніх тварин, тож розумів, наскільки важливий рух для відновлення.
І підняти, підняти.
Вдома ветеран обладнав простір для вправ і щодня займається по кілька годин. Результат роботи над собою Вадим незабаром покаже на змаганнях у Каліфорнії.
Ну, якось, бачите, як в Америку летимо, то вже це такий, знаєте, приємний бонус для того, що ти робив. Ну і показати іншим, що тут нема нічого такого, ти просто повинен працювати над собою, результат обов'язково буде.
Разом із Вадимом вирушити у США готується діюча військова Мар'яна. У ветеранський спорт жінка прийшла після проблем зі спиною. Спочатку зайнялась плаванням, потім стрільбою з лука. Перед змаганнями Мар'яна відточує прицільність стрільби. Кожне своє влучання жінка фотографує, аби далі мішень розібрати на молекули.
Вже залишилось, вже таке хвилювання передзмагальне з'являється. Трошки впевненості, звісно, додалось, трохи втоми додалось за цей тиждень, це нормально.
Національну збірну на змаганнях у Каліфорнії представлять 15 учасників. Ветерани випробовують себе у баскетболі, регбі, стрільбі, легкій атлетиці і інших дисциплінах.
Їм подобається, що вони завоювали це місце в команді. Вони готові боротися. Попри все, що була установка, ви їдете туди побачити, позмагатися і відпочити, врешті-решт. Але не буває так в спорті, щоб ми їхали і просто хотіли поїхати. Ми завжди їдемо за медалями, ми завжди їдемо з великим бажанням, з великою вірою в те, що відпрацюємо і вийде все, що ми задумали.
Організацію участі нашої збірної на змаганнях в Америці взяли на себе Мінветеранів та Центр ініціатив «Повернись живим».
Наша команда запрошена для обміну досвідом у сфері ветеранського спорту, але має і ще одну місію.
Коли наші ветерани спілкуються з ветеранами і діючими військовослужбовцями Сполучених Штатів Америки, вони отримують інформацію, так би мовити, з полів. Наші ветерани відкривають телефони, показують, що робиться на лінії бойового зіткнення, які є проблеми, вони обмінюються досвідом, комунікують.
Та головне, за чим їдуть ветерани, це атмосфера братерства та підтримки, адже вона не має кордонів. Юлія Горбань, Євген Наливайко, Ukrinform.